Що таке живі діалоги з мільйонерами, з успішними людьми? Не всі там мільйонери, яких ми запрошуємо, але люди, які зробили круті результати. Живі діалоги – це, друзі, коли ми запрошуємо його в Zoom на конференцію, і ми погружаємо цього спікера в якусь ситуацію. Наприклад, ти зараз у Португалії, в тебе нема ніякого бюджету. Ти за рік маєш розвинути такий-то бізнес. В тебе є тільки на два-три місяці квартиру заплатити, навіть на їду нема. Твої дії, які ту нішу будеш вибирати, які дії будеш робити.
Так.
Дивіться,
А,
у вас є те же саме, те саме мислення, яке зараз, те же саме мислення, но ви сталося так, що ви обнулилися, попали в якусь із країн Європи, сказати, яку країну і що би ви робили, яку би нішу вибирали?
ну, я думаю, точнее, я считаю, что бизнес открывать в чужой стране можно только в той сфере, в которой ты являешься экспертом.
Він каже, я вибираю таку дію. Окей, звідки візьмеш клієнтів, ми їм кажемо. Він каже, я так, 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 так. Якщо я виберу таку нішу, то так, так. Як, звідки візьмеш перших робочих, як будеш масштабувати? От ти попав у касовий розрив, от тебе поштрафували на сто тисяч євро. Як поступиш?
Пішли, е, пішли мінуса.
Мгм.
Пішли мінуса, е, скажімо, не заробляєш, е, вже жити за що нема, вже ж якісь проблеми нахо-, знаходяться, клієнти. Е, як ти з цього будеш виходити, твої дії?
Богдан, я даже не успел насладиться своим успехом. То есть я только начал зарабатывать, уже все пошло не так.
Да, от така жизнь, така реальність.
І таким чином ми його погружаємо в різні, е, ситуації, видимо, як би він поступив, і відслідковуємо його мислення, і розуміємо, от чому він успішний, от чому він робить результат. І ми можемо тот його піджак приміряти на себе, те мислення, і подібно повторяти, і робити, і відслідковувати, щось брати цікаве від нього і запроваджувати своє життя, і міняти своє мислення. Ми відслідковуємо, доторкаємося до мислення багатих людей і хочемо відслідкувати, де та була точка біфуркації, де він змінився, де його переломило, чому він почав робити, як не всі, чому він почав преуспівати, а всі дев'яносто відсотків людей вони ползають. Чому так? І ми відслідковуємо і починаємо розуміти істинну причину, чому у нього вийшло. Це потім після того він там трошки нам розказує ще чуть після питань, потім ми вже задаєте ви йому питання, ще всі, бо я да, веду цей діалог, а ви задаєте питання. І таким чином дві години ми розпаковуємо цю особистість, це мислення і впитуємо. Це, друзі, круче всякої книги, це круче всякого там контенту послухати. Це живий діалог з успішним, е, успішним чоловіком. Це дуже круто, це настільки сильно впливає на людей. У першому сезоні стільки сильно заряджало, міняло людей, що ми всі мінялися і трансформувалися. Друзі, це дуже крутий формат. дванадцять таких потужних, успішних спікерів, які ми цього сезону будемо розпаковувати.